Пересувний центр здачі крові у середмісті Івано-Франківська. Спеціальний автомобіль, який кілька тижнів тому отримав Прикарпатський обласний центр служби крові, сьогодні вперше виїхав в люди. Це єдина в Україні машина, всередині якої можна робити забір крові. І одним з перших її роботу випробовує гендиректор Прикарпатського обласного центру служби крові Ігор Доржанюк.
Він може працювати і від сітки двісті двадцять, може працювати від е, роботи мотора, і може, і є ще спеціальний бензогенератор. І можна брати в любу, в любій точці, де є електрика, немає електрики. Зараз це актуально. Тому він, тому він і унікальний. Ще крім того, додатково можна брати відповідну кількість донорів, додатково, що зараз також актуально.
Медики кажуть, кров зараз дуже потрібна, адже її компоненти відправляють у східні регіони України. Назар – один із донорів. Каже, це його спосіб хоч якось допомогти українським бійцям.
Хочу здати кров для Зе Се У. Рахую, що це кожної людини малий внесок, допомогти армії, хоч якоюсь частицею. Для хлопців кров потрібна завжди.
Тож, якщо вам виповнилося вісімнадцять і у вас немає хронічних хвороб і протипоказань, а ще ви не знепритомнюєте від одного погляду на голку, долучайтеся. Можливо, саме ваша кров зможе врятувати чиєсь життя.
Компоненти крові мають різний термін придатності. Цільну кров в Україні не застосовують. Застосовують еритроцити, це червоні кров'яні тільця, формені елементи, та плазму, рідку частину. От, власне, еритроцити потрібно поновлювати кожних сорок днів. Тому говоримо про те, що бажано хоча б раз у три місяці приходити і здавати кров. Є потреба в резус-негативних факторах, тому що їх це більш рідкісні донори, так.
Угу. Це більш рідкісно.
Тому, якщо у вас є група крові, незалежно, перша, друга, третя чи четверта з резус-негативним фактором, то ми вас чекаємо.
Стати донором можна не лише в обласному центрі здачі крові, а й у цьому автомобілі. Графік його виїздів і місце дислокації поки узгоджується, але, кажуть медики, поділитися своєю кров'ю зможе кожен охочий. Це не страшно і не боляче, підтверджує. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.